Привіт, з вами Vakul, в даному відео я розповім усе про плащі та накидки у Valheim. Сьогодні я хотів би розповісти вам про накидки у Valheim. Це відео, мабуть, призначене для новачків, але може і для досвідчених гравців інформація буде корисною. Розпочнемо з найпершої накидки з оленячої шкіри. Не дає ніяких ефектів, лише одну одиницю броні та чотириста одиниць міцності. Щоб її зробити, вам знадобиться оленяча шкура та уламки кісток. Далі накидка зі шкіри троля. Також має одну одиницю броні і вже п'ятсот одиниць міцності. Але при повному наборі, тобто каптур, туніка, штани і дана накидка дадуть вам більший шанс пройти непомітно, плюс п'ятнадцять скрадання. Для її крафту треба шкура троля і уламки кісток. Далі на черзі накидка з вовчої шкури. При одяганні даної накидки ви отримаєте ефект стійкості до морозу. Тобто ви зможете з даною накидкою спокійно вивчати такі біоми, як гора та далека північ. Для її крафту знадобиться голова вовка, срібло та вовча шкура. Броня залишається так само незмінною, тобто одна одиниця, але міцність вже тисяча одиниць. На етапі біома гора є плащ Фенріра, на відміну від накидок він одягається подібно, наприклад, туніці, саме на тіло. Має десять одиниць броні та тисячу одиниць міцності. Ви стаєте несприятливі до морозу та отримаєте плюс три відсотки до швидкості руху. При повному наборі броні Фенріра ви отримаєте ефект благословення Фенріра, стаючи більш швидким, також отримаєте плюс п'ятнадцять до кулачного бою. Та ви не будете отримувати шкоди від вогню. Для крафту потрібна шерсть Фенріра, вовча шкура та шкіряні обрізки. Тепер ляна накидка без ефектів з незмінною одною одиницею броні і з міцністю тисяча п'ятсот одиниць, але має декілька стилів. Для її крафту треба срібло та ляна нитка. Наступна накидка зі шкури бикоящера має такий самий ефект, як і в накидки з вовчої шкури, тобто ви будете стійкі до морозу, як і у всіх накидок має лише одну одиницю броні та міцність тисяча двісті одиниць. Для крафту даної накидки треба шкура бикоящера та срібло. Остання накидка — це накидка з пір'я, має міцність тисяча двісті і ви стаєте стійкими до морозу. Але цікавою особливістю даного плащу є те, що ви отримаєте ефект упале перо, який обмежує швидкість падіння до п'яти метрів за секунду, а шкода від падіння мінус сто відсотків. Сподіваюся, відео було корисним, якщо так, ви зможете переглянути ще декілька відео на моєму каналі. Усім до наступних зустрічей!